Вчасно про події в краї на телеканалі Tysa один. В студії працює Мирослава Куруц. Доброго дня! Гаряча пора в Україні стартувало ЗНО. Цьогоріч першим предметом стала іноземна мова. Всього в області діяло вісім пунктів тестування, по три пункти в Ужгороді та Виноградові і ще два в Мукачеві. Свої знання іноземної мови випробували понад дві тисячі юних закарпатців. Із них двоє виявили бажання тестуватися іспанською мовою, майже півсотні французькою, двісті сімдесят троє німецькою і решта англійською. Іноземна мова – популярний предмет серед учасників ЗНО, проте не входить до трійки фаворитів, поступаючись математиці, історії України та обов'язковій для усіх абітурієнтів українській мові.
Зовнішнє незалежне оцінювання, на мій погляд, це єдина освітня реформа, яка є одна з найбільш успішніших, тому що вона дає можливість стати студентом розумній дитині без втручання зовнішнього фактора. Тобто на, це є процедура, де забезпечено повну, повну самостійність абітурієнта.
Мініатюрну теплицю з вирощування конопель виявили ужгородські міліціонери. На вулиці Станційній в одній з квартир двадцятивосьмирічний чоловік ростив стеблини у шафі й тумбі, які перетворив на інкубатори. Як повідомили у прес-службі У М В С в Закарпатській області, всю необхідну інформацію для облаштування теплиці він дізнався з інтернету. Меблі ужгородець обладнав спеціальними лампами, вентиляцією та терморегуляторами. При огляді квартири правоохоронці вилучили насіння та кущ коноплі, добриво, а також висушену марихуану. Відносно правопорушника розпочато кримінальне провадження, розслідування триває. З початку року в області їх стало вдвічі більше. Щотижня до обласної станції переливання крові приходять десятки волонтерів. Приходять як самостійно, так і організованими групами із підприємств. Цього тижня донорську ініціативу підтримали працівники засобів масової інформації та громадські діячі. Частина з них здає кров вперше, частина вже має певний досвід. Всі кошти, а це близько п'яти сотень гривень, які виплатили учасникам акції, будуть направлені на закупівлю бронежилетів та взуття для українських вояків. Тим часом на станції переливання наголошують, вся зібрана досі кров була передана обласним медичним закладам на потреби хворих закарпатців. Однак частину кровних препаратів уже передавали на схід країни.
Ми завжди готові. І ви розумієте, щоб бути готовим, треба мати у наявності запаси крові всіх груп, резусів. А це не тільки кров, але і препарати крові. От ми на станції виготовляємо альбумін, і за потреби ми його надаємо. І от альбумін ми надавали за потреби.
Дуже сподіваюся, що вона комусь допоможе. Однозначно, це, це добра справа, і ми не очікували, що відкликнеться така велика кількість людей. Тобто двадцять людей зібрались в один день, аби здати кров.
У Мукачеві на хабарі затримали посадовця податкової інспекції. Попередньо встановлено, що він вимагав та одержав п'ятнадцять тисяч гривень від директора одного з товариств за зменшення розміру штрафних фінансових санкцій. Податківця затримали при одержанні зазначеної суми. Розпочато досудове розслідування, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Попередити та вберегти у школах обласного центру громадські активісти та представники міської влади проводять роз'яснювальну роботу із дітьми щодо впливу шкідливих звичок на організм людини. Профілактична акція триває у рамках проекту «Здоровий спосіб життя без алкоголю», який в Ужгороді реалізовують учасники громадської організації «Молода родина». Під час зустрічі з учнями Ужгородської гімназії школярі-восьмикласники взяли участь у анонімному тестуванні та переглянули відеоролики про шкідливість алкоголю. Організатори акції вважають проведення такої профілактичної роботи неабияк важливим, особливо напередодні канікул.
Вирішили, що це буде зараз дуже актуально перед канікулами попередити дітей про те, що як впливає алкоголь на їхній організм, так? Щоб вони могли провести літо здорово. Ми плануємо охопити всі школи Ужгорода, тобто двадцять шкіл. Сьогодні ми почали цю акцію, і це вже третя школа.
Плануємо подальші кроки. Це стосується, зокрема, продажу алкоголю неповнолітнім. Тепер ведемо підготовку і незабаром почнемо активно дуже робити рейди. Припинити просто раз і назавжди таку практику, коли чотирнадцятирічні хлопці можуть піти і купити алкоголь у любій АБЦшці. І завдання стоїть, щоб це не були показові якісь рейди раз там у році, присвячені якомусь, якійсь даті, а це буде на постійній основі до того моменту, поки не перестануть продавати в Ужгороді алкоголь дітям.
Для тих, хто прагне досконалості, канікул не існує. Інтенсивні заняття з англійської мови для деяких ужгородських школярів продовжуються і після того, як усі пішли на літній відпочинок. Як школярі підвищують свій рівень іноземної разом із американськими викладачами, бачила Олександра Берегова.
Якщо є заради чого, вчитися можна і на канікулах. Вивчити англійську нескладно, якщо є мотивація, переконані педагоги з досвідом. Ужгородські учні, відвідувачі літньої англомовної школи, з ними погоджуються.
Вдома нема що робити літом, тому я, де є можливість, ходжу по таборам різним. Ну, а так як я люблю вчити англійську мову і ходжу в цю американську школу, то я вирішила також бути в цьому таборі. Взагалі хотілося б, звичайно, поїхати в Америку, Або Польщу, можливо. Вчу польську мову, стараюся.
Хотів би до кінця ці курси пройти, щоб досконало знати англійську. Ну а далі, як приблизно закінчу вже на коледж і шукати роботу. Так буде намного краще. Я так планував поїхати за кордон, якусь роботу знайти в сфері фінансів. Можливо, біржа або ще щось.
Школа працює в рамках програми стипендій Посольства США з вивчення англійської мови для учнів старших класів. Програма передбачає заняття з носіями мови. Американська система викладання – це максимум інтерактиву. Саме такий метод вивчення іноземної імпонує підліткам до сімнадцяти років.
I think there's a wide variety that we're shooting for.
У нас буде широкий спектр тем.
I know in my conversation classes, we're actually going to be talking about things like how do you um, how do you recover when you have a difficult time in your life?
Наприклад, у моїй групі ми будемо обговорювати різні складні життєві ситуації, як виходити з непростих обставин.
Like, what are some strategies that you can use?
Будуть також спортивні розваги.
Інтенсивна школа триватиме два тижні. Відтак учні отримають сертифікати про рівень знання англійської.
А про те, щоб брати участь у міжнародних програмах, це без, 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 безумовно. Це для учнів дуже великий плюс у їхній кар'єрній драбині і в їхньому рості. Ви знаєте, що це є дуже важливий пункт у їхній, у їхньому резюме. Участь у двохрічній програмі за підтримки американського уряду.
Курси проводять на базі Ужгородської школи номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. Дискусії, ігри, драматичний гурток, дозвілля просто неба – такі види інтерактивного навчання пропонують відвідувачам курсів.
Мені навіть ця методика більше подобається, ніж на уроках, які в рамках сорока п'яти хвилин. Ви, мабуть, знаєте, що тут заняття будуть і на природі приходити, і вільне спілкування. Тобто це те, що дасть можливість якраз покращити комунікативну сторону знань іноземної мови.
Живе спілкування англійською не може бути неефективним, переконують викладачі. Відвідують інтенсивну літню школу ті старшокласники, які пройшли відбір з-поміж десятків інших. Тож таке навчання обов'язково дасть свої плоди.
Більше про юних та талановитих, які обирають навчання замість відпочинку, дивіться у програмі «Вчасно. Підсумки тижня» уже цієї суботи. Захист прав людей починається з дітей. В Ужгороді відкрилась експозиція творів учасників конкурсу шкільних малюнків на тему «Мої права». До нього долучилися діти із всієї області віком до шістнадцяти років. Під час урочистого відкриття виставки авторів найкращих робіт обласного етапу всеукраїнського конкурсу нагородили. Якими діти бачать свої права, дивіться далі.
До участі в конкурсі зареєстрували близько двохсот робіт. З них спеціальна комісія обрала одинадцять кращих малюнків.
Я займаюся малюванням із п'яти років, і мені найбільше подобається малювати фарбами гуаш і пастелью. Я займала е, перше, друге або третє місце і в багатьох конкурсах брала участь. У конкурсах, ну, на Шевченківські дні і на мої права в конкурсі від Національного банку України. Малювала майбутню гривню.
Окрім радісного відчуття перемоги, юні конкурсанти отримали цінні призи – альбоми для малювання, фарби, олівці та книги про захист прав та свобод людини і громадянина. Після участі в конкурсі чимало дітей вже вирішили пов'язати свою майбутню професію з мистецтвом.
На цьому конкурсі я вже вдруге беру участь. Того року я зайняла друге місце в середній категорії, а зараз цього року вже перше. Хочу і надалі розвиватися в цьому напрямку і свою майбутню професію обов'язково пов'яжу з цим малюванням. Буду поступати на дизайнера, ну, я ще точно не вирішила, але так, на дизайнера. Інтер'єру або, ну, інтер'єру, так, мабуть, інтер'єру.
Обирати переможців було складно, зізнаються члени журі. Гарних робіт багато, а переможців має бути всього кілька.
Як ви бачили, роботи досить красиві і дійсно нам трошки було важко винайти найкращі, але поряд із тим ми дійшли до одноголосної згоди і найкращі роботи ми відправили на Київ, а які будуть проходити у конкурсі на всеукраїнському рівні «Мої права». Це на цьому тижні і на минулому ми вже будемо знати про їх результати. А дані роботи, які сьогодні тут ви бачили, і дітей, яких ми нагороджували, вони залишаться у даному Закарпатському обласному центрі дитячої юнацької творчості «Падіюні». І любі бажаючі, хто захоче, може долучитися і подивитися на ці прекрасні роботи, які зробили наші діти нашої області для того, щоб відобразити ті чи інші права та свободи дитини. Дані конкурси ми проводимо для підвищення правової свідомості, правової освіти нашого молодого дитячого і підліткового населення України. І тому для розширення їхньої свідомості як правників і як захисту своїх прав та свобод. Для того, щоб в майбутнє ми побудували державу із демократичними принципами та свободами.
Представники комісії відзначають, такі мистецькі акції важливі для найменших українців, оскільки сприяють розвитку національної свідомості. Відтак організатори обіцяють продовжити художню ініціативу і вже незабаром провести ще один творчий конкурс «Національна ідея».
На цю годину у нас все. Більше інформації у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій та на сайті телеканалу tysa один крапка ті ві. З нами ви в курсі найважливіших подій, тож вмикайте нас вчасно. На все добре.